Сабіну МУСІНУ звинувачували на те, що вона вклала частину коштів у розвиток свого бізнесу Джибар мережі на вкрадені кошти з Укроборонпрому, її чоловік.
Я Джибар підтримую уже давно. Не з точки зору як бізнесу, просто мені і бізнесу також. Вони мені подобаються, те, що вони роблять. Я знаю Сабіну і знаю Леру, і я 100% вірю в їх проукраїнськість, якщо це таке слово існує, в позицію, що вони за Україну. Звинувачення не в тому, що вона ці гроші вкрала і вложила. Звинувачення, що ці гроші дав їй чоловік.
Так.
Це трошки різні речі. В ролі Сабіни я також не все розділяю. Є речі, які я можу вважати інше, ну, по-іншому вважати, не бути з нею в одному контексті, там, не погоджуватися з нею, але як особистість я її дуже поважаю. Як вона побудувала бізнес з Лерою, який бізнес вони побудували, що вони роблять, її діяльність для дітей. Для мене це також дуже показово. Вона не вийшла в медійний простір з якоюсь чіткою позицією, з чітким поясненням. Для мене це також не... Ну, мені би також хотілося почути від неї особисто чітку якусь раз, два, три, чотири, п'ять. Я не виходила в публічний простір в плані того, що я її підтримую, але я її не засуджую. Но я залишаюся з ними.